Якщо є алергія на антибіотики, ну дивіться, антибіотики раз є.
Я інженер з охорони праці Одеської дистанції колії служби колії Одеської залізниці. Сьогодні приймала навчання у тактичній медицині, де ми пройшли теоретичну та також дуже чудову практичну допомогу. Навчились накладати турникет собі на кінцівки, ніжні та верхні, а також іншій людині, також накладати турникет на ніжні та верхні кінцівки. Навчались тампонувати рани там, де неможливо накладати турникет. Практичне навчання нам показував та розказував інструктор Національної гвардії, який все докладно було показано, та якщо якісь були помилки, нам дані зауваження, які ми приймали і все робили так, як потрібно. Надання практичної медицини дуже важливі для всіх українців в теперішніх наших реаліях, які сталися в нашій Україні.
Інформація про ураження на цьому чоловічку потрібно буде просто.
Забезпечення безпечних умов праці, життя та здоров'я кожного залізничника – наша основна та важлива задача. Наразі нагальною є потреба у навчанні наших працівників, які виконують свої професійні та посадові обов'язки на деокупованих територіях, яка являється зоною бойових дій активних. Ми звернулися до Південного управління Національної гвардії щодо проведення занять нашим працівникам з курсу тактичної медицини. Завдяки співпраці медики військових частин з початку червня розпочали навчання з курсу тактичної медицини для працівників колійного господарства, локомотивного господарства, вагонного господарства, господарства електропостачання та сигналізації і зв'язку. Також приймають участь у навчанні працівники з організації руху. В цілому навчання триватиме протягом червня.
В подальшому я закриваю ніс.